Так, міряємо. Полки поприявляли сто три, шістдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім, шістдесят, сто вісімнадцять, сто двадцять дев'ять. Я думаю, що тут щось намагалися ще сполірувати ці сколи. Бо якось тут тоненько. сто два, сто два, дев'яносто сім, сто два, сто, сто одинадцять, сто один, сто чотири, сто сімнадцять, сто чотири, сто чотири, сто дев'ять, сто одинадцять, сто сімнадцять, теж трошки полізно, дев'яносто шість, сто чотири, сто вісім, сто шість, дев'яносто сім, шістдесят два чомусь, сто вісімнадцять, сто три. Так, газова заправочна. Вихлоп. сто десять, сто дев'ять, сто, сто вісім, сто чотири, сто три, сто три, сто два. Двері зашумлені. шістдесят один, п'ятдесят чотири. Так, тут сколів немає, єдине, що гумка протерла. Так. сто одинадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім. Угу. По фарбі все добре.
Туманки пластикові оригінальні. Ось. Сказати, що багато сколів, так небагато. Ось. Тут якось поколото. Ось капот. Зараз обдивлюсь кузов. У мене підозра, що по капоту щось відбувалося. Тут саме кончик. Важко показати, рижиків тут нема, але тут такі нерівна така поверхня є. Ось. Зараз ми поміряємо. Так, тут поки що все. Слідів якоїсь рихтовки я не бачу. Тут клювік подивимося. Хоча візуально так-то я нічого не бачу зверху.
Ну, ви експерт.
Хоча отут є ось, наприклад, рижики.
Ну, покажіть.
Можливо, тут ржавчина була і її почистили.
Почистили ржавчину?
Можливо, банально їй вже одинадцять років, тут полізли рижики і почистили ржавчину.
Ага.
Бо тут ось пробиваються рижики. Тобто це не Д Т П було, а саме рижики. Так, є сколи. А скільки там пробігу заявлено?
сто двадцять чотири. О, сто двадцять п'ять вже.
Ну, ну сколів тут так нормально. Немало. Так, те ж саме фари теж є сколи. Там є такі мікротріщинки вікові. І є сколи. Це мікротріщинки, сколів, сколи теж є. Фари не жовті, прозорі, сміття немає. Тут те ж саме. А тут є вікові тріщинки. Тут і такі є тріщинки.
Ось. Так, бампер сидить. Не такий сколік. Нормально. Тут по площині все добре. Тут теж добре. А з цього боку чомусь не в площині воно. Трошки підтирає. Тут трошки провалено, воно то регулюється. По бамперу все добре. Рижиків немає. Лобове тоноване. Сколів. Ну, по, по тонованому їх більше видно, воно, до речі, рідне одинадцятого року. Ось є. Ну, не знаю, я би не сказав, що надто багато. Ось козирьок. Козирьок є, сколи трошки підкапані. Граду немає. Вм'ятин немає. Так. Зазор нормальний. Єдине, що крило трошки виступає. Ну, не знаю, щось це крило якось виступає. Так. одинадцятий рік. Трошки хром облазить. Дивно, тут не облазить, а на цій облазить. Так. А гума, до речі, не сказав, міліметрів шість. Там вона практично нова.
Та нова. Так ні, вона нова.
Ну, двадцять другий рік. Ну, значить, у неї у нової шість-сім міліметрів. двадцять другий рік.
Да.
Турецька, такий от розмір. Диски цілі. А, гальмівні диски, в принципі, нормальні.
Нові. І передні, і задні.
Гальмівні нові диски.
А, диски задні ні. Ні, ні, ні.
Колодки, можливо, там виглядають свіжими.
Задні ні, передні да.
Ну, скажімо так, не вчора поміняні, але порядок. І колодки, і диски в порядку. Так, це мокра просто стійка, гума однакова. Диски не поцарапані, колісні. Повторювачі діоді, діодні в зеркалах. Бампер трошки жовтить, но не страшно. Так, одинадцятий рік. З цього боку все добре. Був, мабуть, багажник. Стояв. Парктроніки ззаді. Камера колись була. Зараз уже тут.
Да, її не було.
Ну, ну, зараз там уже заглушка. Трошки є мухи. Ніби так ціле. Все.
одинадцять, одинадцять, одинадцять. Зазори нормальні. Тут машина, до речі, зашумлена.
Да.
Отут є горбик. Не знаю, видно на камеру отакий. Ось, продавець стверджує, що під час шумоізоляції видавили. Так. Ну він, до речі, зсередини, він не, не вдавлений, а видавлений. Так, тут по зазорах ніби все нормально. Так, я оглядаємо під капотку.
Добре.
Охолоджуюча ніби чиста. Це, правда, розширювальний бачок, бля. Не хочу відкручувати. Вона, мабуть, зелена. Ось. Тут нібито не крутилось. Нібито капот теж не, слідів немає. По петлях така ситуація. Стійки нібито не розбиралися. Ксенон стоїть. Ось.
А, да, да. Все.
Тут розкручували бокову кришку, там де цепка.
Ну, заїде і переставай. Да, да.
Різні болти. Ось. Для чого? Не знаю, для чого кришку знімали. Так. Газ стоїть, баракуда форсунки, газ, кажуть, вписаний.
Редуктор, всі фільтра, все нормально.
Тут продавець доливав масло, нібито не хватило під час заміни. Пролилось.
Я сам цього не бачив.
Угу, так. Дросель сухий. Гофра нібито рідна.
Рідна каталізатор.
Редуктор ка ем е. Ось. Так. Радіатори в такому стані. Петля капот. Замок можливо, а можливо і ні. Так, болти тут однакові по фарам.
Потім я поставлю, бо не хватає рук.
Да, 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 добре.
Так, тут ніби теж не крутився, крило оригінальне. Такі от болти. Тут все добре, тут не крутилось. Тут я чогось поганого не бачу зверху. Фільтрик правильний. По лонжеронам ніби все добре. Тут те ж саме. А, під кришкою я гля... не глянув іще. Мотор чистий, нагара нема. Тут, в принципі, чисто. Зараз перевірю рівень. Так, салон. Водійська, пасажирська сторона. Я не знаю, такі от вставки. Традиційно хром облазить. По дверях нібито все добре. І з того боку ця гайка на крилі не відкручувалась. Порожки не зашархані. Коврики. Не знаю, так з двох боків сидіння себе веде, ну не знаю. Мені здається, що це перетягнуте. Тому що воно якось завернуте. Має бути отак. Мені здається, що це перешито. Але не можу стверджувати. О, пофарбували ручку. Панель не поцарапана, до речі, хром не облазить, підігрів сидінь, двохзонний клімат. Ось. Торпеда не перетягувалась. Подушки безпеки немає бокових по комплектації. Тільки фронтальні. Бокових немає.
По картам все добре, тут хром не облазить. Порожки не зашорхані, тут дата десять нуль шість двадцять. Цікаво, по техпаспорту десять нуль шість двадцять. Ну, скло одинадцятим ріком, роком. Так. По потолочку все добре. Хай водійську сторону гляну. Хром трошки поцілив. Так. Тут по точках все добре. Пластик хтось трошки погриз. Рижиків немає.
Аліекспрес.
Угу, все добре. Так, тут додатковий коврик. Багажник.
Дивіться, тут, а ну піднімайте.
Угу.
Тут у мене просто, щоб воно не тарабанило.
Угу. Угу. Угу, добре. Не, достатньо, достатньо. Там шумка заклеєна. Я під нею особливо не побачу. Да, опускайте.
Давайте я вам.
Ні, ні, не, не треба, достатньо.
Я думаю, щоб не.
Та там я все одно, там заклеєно, шумку я не побачу. Угу. Так. Йдемо далі. Ліва дверка тут без зауважень. Царапин нема. Ну, от якась вона не заводська. От. Бачите, ні? Не знаю, салон. Ось він. Це перешитий салон. Ось як так. Отут тут такі горбаті. Так. І тут, як бачите, сидіння себе повело, ну невже завод би його так вивернув. Ага. Таке відчуття, що це якийсь, я не розумію, таке наче чохол, що це таке? Це наче оригінальна тканина. Да, будь ласка! Підлокітник. Так, кермо перешите.
Руль ніби не фарбували. Кнопки не стерлись. Значок Hyundai теж не обліз. Газ. Автосвітло. Датчик дощу теж є. Зеркало з автозатемненням. Трошки є зацепчик. Цю полку відмивали. Гляну воду. Потолок не перетягували і подушки тут нема по комплектації. Я забув уже так. Поріжки не зашорхані, тут особливо не ржаве. Ковер не продавлений. Така от педалька. Пропаленого нічого немає. Складування дзеркал з кнопки. Трошки авто стерлось. Ось.